Всім здоров, чуваки, з вами Ветеран, сьогодні з нами Владик, і сьогодні ми знаходимося у скейт-парку. Да, у нас сьогодні відосик посвячений скейт-парку. Сьогодні ми маємо попробувати різні штучки на ньому. І сьогодні тут одні, це потужно прямо. Во, я зараз сижу на штучці, з якої дропають, так що ми сьогодні маємо попробувати дропнути, понимаєш?
Нет. Я бля.
Да. Маємо.
Тут тяжко. Тут розгон ще й маленький.
Я попробую. І що?
Мені подарили резиночку чорну.
Да.
Хто шарить, той шарить.
Ну і зараз ми будемо пробувати робити щось. Що ти мої ноги знімаєш, бараболя? Бараболя — це картопля в перекладі.
Він, коротше, мене заставляє знімати за. Коротше, просто заставляє мене знімати.
Камеру вирубай. Все, що він сказав, це неправда.
Що ти? Що ти, либа? Добрий день.
На добраніч. Туда, туда. Надо, щоб тут камеру.
Про покатушки.
Да.
Ну, коротше, я думаю, поки що скучно буде дивитися. Ми просто катаємо. Канада.
Короче, ми зараз вже будемо щось делать. Да. Що-то потужне. Так, Влад, короче. Что делать будем? А, друг, а давай знаєш, про що цей відео зробимо? Короче, давай, Владик, значить так, ми зараз будемо один одному щось загадувати, всякі дропи. І будемо це делать.
Давай. Давай. Я перший загадую.
Я перший, ну це потужно. Так, отут а що то загадати треба.
Таке, що я можу зробити.
Що ти можеш зробити?
А не таке. Побазарив з Арсеном,
Що тобі Артем сказав?
щоб я з ним ішов грати в комп'ютерні ігри.
Ото баран.
Але я.
Короче, дивися, загадую, я придумав.
Давай.
Дроп отсюда.
Нет, я не вмію це.
Да. Отсюда дроп.
Нет.
Дроп отсюда.
Щось легесеньке.
Значить, ти програв.
Нет.
Значить, там, короче, прибавляється одна буква.
Та я кажу щось те, що я можу зробити.
Короче, в нас буде слово олень. В тебе вже перша буква О.
То загадаєш нормально. Я кажу те, що я можу зробити.
Ладно, хорошо. Те ж ти можеш?
Да.
Зроби 360 на велику. Прям звідси.
Типа розворот?
Да.
Давай я японський розворотик зроблю.
Що це таке?
Ну, це типа дріфтанути, ось так от, щоб прям розвернутися.
Зроби український розворотик.
Давай.
Що це таке? Зараз буде потужно. Постарайся. Український розворотик зараз буде. Так.
Розгончик надо взяти.
Бери розгончик.
Ні, не то.
Український розворотик. Це дріфт.
Так це і є розворот.
Зроби український дріфт. Ні, зроби прям потужний дріфт, справді.
Окей.
Ну це потужно. Ладно, хорошо, справився.
Давай ще разочок.
Ну давай попробуй.
Бо це не потужний був. Не сильно.
Візьми розгон нормальний. Ну ладно, хай буде.
Ну, вроді би норм було. Тільки покришки стер.
Так. Тепер ти загадуй.
Тобі треба взяти розгон ось звідти. Взяти прям хороший розгон.
Ні.
Заїхати сюди, або сюди, сюди, або сюди. І типа стрибнуть, як на трамплінчику. Береш, піднімаєш колесо і встрибаєш.
А чого це так тяжко? Ну ладно.
Та це не тяжко, я ж це робив.
Це тяжко. Максим, не дружу я з тобою.
<laughs>
Що ти знімаєш мене? Вируби камеру.
Тільки це його.
Ладно, попробуємо.
Не зламайся.
Я зламаюсь. Ні, ну я в розгон прям набрав. Забери тільки свій велик.
Угу. Забираємо велик. Блін. Ну, задання нормальне. Не таке, щоб Нікіта аж розбився. Він мені нормально задав, я йому нормально задав. Це, звісно, не дуже і легко, але і не дуже тяжко. Травму серйозно не нанесеш. І, в принципі, все норм буде, я думаю. Хорош, нормально. Я думаю, виконав.
Та ні,
Да.
так, що ж мені тепер тобі загадати? Треба подумати.
О, ну я тобі загадаю не сильно тяжке, але й не сильно і просте. Коротше, ти маєш отсюда з'їхати отако і на той, і на цей, типу, на цю штучку, що трамплінчик, поняв?
Великий чи маленький?
Та який хочеш? Ні, давай, давай оцей великий.
Великий?
Да.
Я боюсь забор
Чого ти боїшся? Не боїшся.
Поможи мені занести велик.
А, ну це діло двох дітей. Так, мені зараз камеру надо. Понятно. Тепер. Давай. Це не я вас підніму, позичу. Подивіться зараз, як я потужненько з'їду. Вот вам горочка. Давай. Чекай, я тільки сюди сяду тако.
Може, з маленького?
Ні. З великого. Для мене це easy, для Влада не дуже. Потужно. Тільки ти трошки не підскочив, ну ладно. Тільки ти трошки не підскочив, ну ладно.
А що наше підскочувати? Хаза, що тобі загадати? Дивись. Ти заїжджаєш от сюди, наприклад.
Ну.
Зупиняєшся.
Ну.
Підстрибуєш на велику. Їдеш далі.
І що це таке?
Давай покажу, як це зробити.
Зараз Владик покаже, як це робити. Що з камерою не то?
Я покажу на маленькому.
Давай. Ну і що це таке? Ну це потужно.
Все, Нікіта зараз буде газувати.
Так. Зараз я розгон.
Угу. Блін, я не знаю, з якого ракурсу його знімати. Ну.
Ну давай ще раз, тільки на маленькому.
Давай ще раз. Ти маєш прям зупинитися на ньому.
Ти знаєш, які в мене круті тормоза?
То їдь не з великої швидкості і ногами там зупинишся. О, ну да. Можна засчитати.
Ти маєш виїхати на оце от маленьке і от звідси дропнути.
Прям звідси?
От прямо звідси.
А, звідси.
Да.
Поняв. Стараюся.
Ну, ладно, піде. Піде, кажу.
Дивись.
Що?
Ти маєш заїхати на великий трамплін. Заїжджаєш на великий трамплін, з нього дропаєш на маленький, а потім з маленького дропаєш от сюди.
О, ну це жорстко. Давай попробуємо.
Ну, типа як по ступенькам з'їжджаєш, можна сказати.
Значить, мені треба прям потужну скорость набрати, бо я хочу, щоб все гарно було.
Можеш. Ой, жди, хтось дзвонить. О, хорош. Бляха, велик падає.
Тільки я не знаю, що тобі загадати, дружбан, ти мій любий.
Давайте сам.
Ти сам хочеш?
Попробую.
Я трошки зміню тільки.
Як?
Ти що, ти маєш... О, давай ти зробиш так само, тільки з другої сторони. Давай. Влад захотів таке саме, ну а потім він мені задасть. В принципі, це мені на руку. На руку. Давай. Розгон бере. Розгон бере. Розгон. Зараз він тако об'їде там. І зробить. Да, тут інші пеші приїхали. Ну їдь! Чого ти не їдеш?
Новий ролик на YouTube.
Да. <laughs> Ну це не дуже дропчик.
Давай ще разок.
Давай. Ти мав отуда спочатку дропнуть, не в кінці, спочатку самого, поняв? Прям на заїзд. Ну ладно, підемо.
Давай, короче, щось по лайту.
По лайту?
Да, їдеш ось тому. І типа отак от пригаєш. Ну, отам от. Давай покажу, короче.
Я поняв, він по лайту.
Тільки пригаєш, аж їдеш. І з другого трампліна так само. Перший є. І зразу на другий.
І зразу на той, поняв?
Да.
А, ну то давай зараз начало.
Давай.
Давай на цей.
Короче, що тобі загадати? Ти зможеш їхати звідси? Чого?
Не хочу.
Ну тоді дропай сюди. Ну блін, а я хочу щось таке потужненьке загадати.
Яке потужне. Друг.
Ой. Ну дивись, якщо ти не хочеш, тому.
Це дуже жорстко. Давай ти дропнеш.
Стрьомно.
Вот именно.
Ну, да, ну я ж загадую. Ладно.
Я тобі спеціально таке не загадую.
Я просто не знаю, що ідеї кінчились.
Ну.
Надо, короче, якісь цикли делать. Короче, дивись, ти їдеш.
Угу.
Так само, як я заїжджаю на трамплінчик. Потім ти маєш гарненько дрифтанути. Можеш?
Що?
Хоча ні, дрифт це був.
Гарненько дострибнуть?
Дрифт був, почекай.
А, гарненько дрифтануть.
Да, типа гарно, типа заїжджаєш, пригаєш. Тут по возможності дрифтанеш, але далі все одно їдеш і цей. І ти що ще маєш? І ти маєш. О, диви, вот там, бачиш, де після трампліна, отам асфальт, і після асфальту травичка, там типа такий спуск, ти маєш туди дропнути, поняв?
Угу.
Давай.
А це видно буде?
Я стану туди.
То есть я маю зараз поїхати.
Да.
Поїхати на трамплін, жорстко дропнуть, тут дрифтануть і поїхати сюди.
Да. Да. Да, далі їдеш, да, і там дропнеш.
Окей.
На травичку. Давай тільки я тако от їду туди для ракурсу хорошого. Давай. Дякую. Чо? Друга попиточка. Оба. Пригує. Ні, ну блін. Я казав, я мав в виду, типа, щоб ти. Я мав в виду, щоб ти отсюда дропнув. Бач? Отут де куточок. Да. Ну ладно, пофіг, засчитаю.
Ну, такий відосик <laughs> получився. Всім до побачення.